Нарешті дозрів гібрид сливи і абрикоса під назвою плуот. Це у нас сорт Гео Прайд, жовтом'ясий сорт. Особливість цього сорту є це, що він дуже легко запилюється, і тобто це урожайний сорт. Це у нас другий рік після посадки. Дерево було обліплено цвітом і плодами. Частиночку скинули. Зараз кінець липня, плоди деякі вже стали ще тверденькі, а деякі вже стали м'якенькими. Ось так виглядає плід. Да, м'якоть цього сорту всередині жовта. Отже, плуот це, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять відсотків від сливи і двадцять п'ять відсотків від абрикоса. Вже відчувається солодкість, але ще є кислинка. Можливо, що цей плід ще потрібно, щоб трошки полежав. Це один із, на даний момент, нерозповсюджених сортів в Україні. Саджанці цього сорту можна придбати в розсаднику Агросила на сайті. Отже, так, знайшов один м'який плід. Ось так виглядає вже повністю визрівший плід. Плоди набули такого темно-фіолетового забарвлення. Тобто кислотність тут уже взагалі, взагалі немає. Дуже медовий такий солодкий смак, соковитість, соковиті плоди. Можливо, що в цьому плодику був черв'ячок там, то він раніше дозрів від інших. Така форма плодів чимось нагадує диплоїдну сливку, ну по факту смак такий, є такий післясмак абрикосовий, скажімо так. Ось так виглядають плоди цього сорту. Хто бажає мати такі плоди в своєму саду, може придбати саджанці на осінь.